Увесь рік я документувала свою парфумерну подорож, свої парфумерні історії і все, що використовувала протягом 2023 року, і ось що зрозуміла. В лютому 2023 року я почала серію відео по використанню косметики. Ні, не косметики, парфумерії. <laughs> І зробила я це тому, що я поняття не мала, що в моїй колекції, як я відношусь до конкретних нот в парфумерії, і оскільки зараз мене ця тема дуже цікавить, мені було просто цікаво влаштувати такий експеримент і спробувати використовувати багато пробників і також документувати, що я використовую окрім пробників, не намагаючись спеціально використовувати щось просто заради цікавого контенту. Я досі пізнаю себе як користувача парфумерії, але деякі моменти я для себе вже зрозуміла, і ці моменти досить суб'єктивні, тому я не знала, чи хочу взагалі знімати це відео, попри те, що в мене були нотатки, але мені здається, це відео дуже рефлективне в тому плані, що воно може допомогти багатьом з вас зрозуміти себе краще, чи, можливо, просто почути щось, що залишиться в пам'яті. Почну з самого головного візуального моменту, це те, що я хотіла закінчити багато пробників і заповнити цей контейнер від свічки Woodwick, <laughs> щоб візуально просто побачити, чи можу я використати таку кількість пробників. Звичайно, використовувала повнорозмірні парфумерні флакони і travel size и, але візуально я хотіла заповнити саме цей контейнер, щоб зрозуміти, скільки я використовую парфумерії за рік. Отже, мені вдалося використати більше 40 мл лише в пробниках, і що я для себе з цього зрозуміла? По-перше, як виявляється, я не дуже прискіплива до парфумерії в цілому. Деякі парфумерні ноти мені подобаються більше, деякі менше, але мені не склало великої проблеми використати всі оці парфумерні пробники. Я їх вибирала майже наобум, я не вибирала щось конкретне, дуже рідко це було. І що саме цікаво, серед всіх цих пробників я поки що не купила ні один повнорозмірний флакон. Єдиний флакон в travel size, який я купила, використавши деякі пробники, це те, що в мене тут наверху, це La Vie est Belle від Lancome. І ще один парфум, який мені цікавий, але я не мчусь за ним, це Dolce & Gabbana, їх новий реліз Devotion. Всі остальні аромати пройшли крізь мене, навіть якщо мені в якийсь момент було цікаво поповнити свою колекцію флаконом, переважно я про це пізніше забувала. До речі, якщо вам цікаво переглянути цю серію відео, в якій я записувала помісячно, що я використовую, вона буде в інфобоксі. Також я почала нову серію відео по ротації моїх парфумерних засобів, плюс я хочу закінчити деякі флакони в цьому році, і <laughs> лінк на то відео також буде в інфобоксі. Але що я зрозуміла після того, як я використала ось ці всі <laughs> малявки, це те, що не дивлячись на те, що парфум мені може подобатись, мені не обов'язково його мати в своїй колекції. Плюс я переважно забуваю, якщо я не мчусь і не купую відразу великий флакон, що мені щось насправді сподобалось. Дуже рідко щось затримується в моїй пам'яті, і це добре для мене, тому що я стала більш вибірково і прискіпливо відноситися до того, що приходить в моє життя. Один з цікавих моментів, який я для себе зрозуміла після цілого року документації того, що я використовую, це те, що флакон грає для мене роль. Візуальне сприйняття парфумерії – це все-таки якийсь момент задоволення, який має бути присутній в використанні цього парфуму. Тому я помітила, що якщо мені візуально не подобається дизайн упаковки, пляшки, духів, я не буду хотіти цей аромат, незважаючи на те, що він може бути дуже хорошим. І навпаки, якщо мені подобається флакон, я можу його хотіти лише через те, що він мені подобається візуально, і бути не зацікавленою абсолютно в самому парфумі, що, до речі, досить нездорово, і я, в принципі, не купила ще ніякого флакону в такому плані, що щоб просто стояв. Це просто момент, який для себе відмітила, але він не впливає на моє рішення в покупці парфумерії. Також я завжди вважала себе досить помірним носієм парфумерії, не наношу на себе його багато, її парфумерії, але я дізналась про себе такий факт, що я стала наносити трошки більше для того, щоб відчувати аромат більше для себе. Раніше я дуже думала про оточуючих, я досі вважаю, що це правильно, але я хочу носити аромат в першу чергу для себе, і я хочу його відчувати на собі. Тому я все ще не наношу на себе там 10-15 пшиків, але я наношу більше, ніж це було раніше. Я також відкрила для себе, що не розділяю аромати на денні та на вечірні. Я ношу що хочу, коли хочу, залежить все від настрою, а настрій в мене змінюється навіть протягом дня, я можу змінити аромат. І також я не розділяю аромати на сезонні, хоча органічно все-таки я тягнусь до більш теплих солодких ароматів взимку і більш свіжих цитрусових ароматів влітку, але якщо мені хочеться взимку нанести на себе щось дуже свіже і дуже холодне, я це також зроблю. Я також зрозуміла, що як споживач я люблю просто експериментувати з парфумерією, і для мене більше має сенс купувати пробники чи відливанти, ніж купувати всліпу повноцінні флакони. Я не використовую їх так часто і так багато, щоб захламляти свій простір повноцінними флаконами. Плюс це дорожче, безвідповідальніше, як на мене. І я більше не буду купувати повноцінні флакони всліпу, я буду більше часу відводити на те, щоб Розпробувати якийсь аромат в пробнику чи в якійсь меншій його версії. Наприклад, я хочу зараз собі купити Maison Margiela Autumn Vibes 30 мл, але я ще не доносила мій саме останній пробник, і це рішення я прийняла після того, як зносила кілька пробників в різний сезон, в різні температури, і прийняла для себе рішення, що цей аромат має сенс в моєму житті. Раніше я б такого не зробила. Раніше б я подумала, ноти звучать класно, прочитала на фрагранці, все звучить класно. І є в цьому теж якась доля правди, коли ти захоплюєшся парфумерією, ти можеш просто іноді прочитати ноти і знати, підійде тобі аромат чи не підійде, сподобається чи ні, але все рівно його потрібно на собі розносити. Яскравий цьому приклад – це аромат, який я думала, що покорить моє серце, і добре, що я взяла лише пробник, і на цьому я зупинилась. Це аромат від Lorenzo Pazzaglia, він називається Van Ecstasy, і він в собі носить 7 різних видів ванілі. Ви знаєте, як я люблю ваніль, я подумала, вау, це просто зразу в точку для мене, це мій аромат, точно мені зайде. Я взяла пробник, і так, він хороший, але він не $200 чи там $170 хороший. <laughs> Це дуже приємна солодка ваніль, але це не вражаючий аромат, тому я насолоджусь ось цим маленьким пробником в 1 мл і піду собі далі <laughs> шукати різні цікаві аромати. Ось, такими були мої висновки за 2023 рік використання парфумерії. Я буду продовжувати знімати відео про парфумерію і мої думки, про те, що я пробую, про те, що приходить і йде з мого життя, тому обов'язково спостерігайте за цим на моєму каналі, підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Це досить нова і захоплююча для мене тема. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.